Шахтарі, я скажу слідуюче. Ен Пе Ге У України об'явила цю акцію, яка відбувається зараз по Україні, по шахтарських колективах, безстроковою. Якщо нас до сих пір не чують, не чують зараз і не будуть чути в майбутньому, ми акції будемо продовжувати. Шахтарі Волині можуть перекрити знову таможений перехід Ягодин, червоноградці перекриють Раву-Руську, і наші можновладці за день потеряють значно більше коштів, ніж зарплата шахтарів і та держпідтримка, яку вони винні шахтарям виділяти згідно тої програми, яку вони розробили на минулий рік. Тому всіх закликаю, обидві профспілки України шахтарські, об'єднатися і бути готовим до того, щоб ці акції продовжувати до того, до того часу, поки врешті-решт влада нас не почує, не, роз, не напрацює нормальну програму розвитку вугільної галузі, розвитку взагалі енергетичної, енергетичної галузі України. Дякую за увагу.